Ого! Even echo in here. <laughs> Навіть ехо в цій квартирі. сто тридцять сім квадратних метрів. Клас. А що тут у нас? Мийка для взуття, для, я не знаю, ну, коротше, пральня така. Ти що, ти що? сто тридцять сім квадратних метрів. тридцять сьомий поверх. І коштує ця квартирка. Та, ти що? Ви тільки подивіться, туалет, який душ. Коштує ця квартира шість з половиною тисяч в місяць. Одна спальня. Ой, клас. Все нове. Кондьори встроєні вже в квартиру. Так, друга спальня. Зі своїм ще туалетом. Знову ж таки, душ, бачите. Третя спальня. Ліжко королівське просто. Лампа змінює колір. Ох, круто, круто. Вау. Один, два, три. А ні, всього три спальні. Три спальні, три спальні. Ну ти що, ти що? Стол посеред хати ще. Ну це що кухня не відгороджена. Всі запахи оці будуть по- по всій залі. Ну це таке, це мелочі.